Пісні вночі, 25 березня. Родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Матвія, 7 розділ, 17 вірш. Господній народ належить до тих, чий плід життя живить і відсвіжує всіх, хто має з ним спільність. З іншого боку, є особи, які, подібно до осоту, завжди розсипають насіння, яке спричинює клопоти, хибні вчення, злі підозріння, помилки. І є особи, які, подібно до тернового куща, замість приносити освіжаючий плід, постійно схильні до того, щоб перешкоджати, дратувати, докучати, сердити, псувати, шкодити тим, з ким мають справу. Господній народ не повинен мати великих труднощів із розпізнаванням фальшивих учителів, які вводять в оману, і під пастирями, які радо кладуть своє життя в служінні черідці. Перший клас складається з постійних заколотників, підбурювачів, руйнівників. Другий клас із тих, хто допомагає, будує, підкріпляє і є миротворцем.